Мир Божий вам, шановні друзі! Мені дуже приємно, що я сьогодні знову можу проповідувати вам про Ісуса Христа. Ісус Христос – це не тільки найпопулярніша особа в світі, це Божий Син, який сильно любить нас. Він прийшов в цей світ заради нас, помер, воскрес, щоб нас спасати, благословляти, зцілювати, щоб нам допомагати, щоб надихати та піднімати людей. І коли ми приймаємо Слово Ісуса Христа, роздумуємо над Ним, коли ми виконуємо Слово Христове, тоді Святий Дух наповнює наші серця. Святий Дух приносить зцілення і благодать. Господь хоче покращити ваше життя. І зробить це Бог в вашому житті чи ні, залежить це від вас. Відчиняйте ваше серце для Ісуса, для Божого Слова, і ви будете бачити, як Бог буде проявлятися, зцілювати і потужно діяти своєю надприродньою силою у вашому житті. Тема сьогоднішньої моєї промови, проповіді – Ісус приніс зцілення. Ми живемо в світі, де є багато різних хвороб. Люди хворіють фізично. Багатьом людям боляче в душі. В них є певні душевні, сердечні рани. Інколи душевна біль набагато гостріша, ніж біль фізична. Але Ісус прийшов для того, щоб зцілювати людей від хвороб. Коли Господь творив цей світ, в його плани не входили ніякі хвороби, негаразди, нічого недоброго. Депресію Бог не планував, страхи Господь Бог не планував, щоб вони були в людей. Хвороби, прокляття, інші негаразди Бог не хотів, щоб все це прийшло в життя людей. Коли люди перестали слухати Бога, вони відчинили двері для диявола. І саме диявол заразив людей гріхами, прокляттями. І диявол приніс в цей світ те зло, яке ми можемо сьогодні бачити. Але ж Господь Бог не залишив все у такому стані. В Бога, як завжди, є вихід із будь-якої ситуації. Бог прощає гріхи, Бог спасає від пекла, Бог дає життя вічне, Бог може змінити серце людини, Бог звільняє від будь-якої залежності. І також Господь має силу і владу зцілювати людей від різних хвороб. Я хочу прочитати Пророче слово про Ісуса Христа, яке було сказано 2700 років назад пророком Ісаїєю. На нього зійшов Святий Божий Дух, і устами пророка Ісаїї Бог промовляв про майбутнього Месію. 53 розділ, 3 і 4 вірші. Написано так. «Він погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Направду ж він немочі наші узяв, і наші болі поніс, а ми уважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив, поразами й мучив». Біблія говорить про страждання Ісуса Христа. Він був погорджений, він був відкинутий. Його люди залишили, і люди думали, що його Господь карає, коли дивилися на його страждання. Люди думали, що, можливо, Бога він прогнівив, і тому Бог допустив такі речі. Насправді, часто буває так, що люди страждають за свої провини, але не в випадку з Ісусом Христом. Ісус дійсно був покараний за велику кількість гріхів і беззаконь, але жодного беззаконня Ісус не зробив. На нього були покладені гріхи всього світу. І Він постраждав за наші з вами провини. Христос взяв на себе все наше прокляття, всі наші беззаконня. Чому Бог прощає сьогодні гріхи? Тому що Ісус віддав своє життя. Він помер за наші гріхи, щоб нас спасати, прощати. І ще одну важливу річ Слово Боже говорить нам, що ми зцілені Його ранами. У 5 вірші книги пророка Ісаї, 53 розділі сказано: «А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був, кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено». Чому Бог допустив, що Ісус весь був в ранах? Біблія дає відповідь на це запитання, тому що в його ранах прийшло уздоровлення для людей. В Старому Заповіті ми читаємо, були випадки, коли Бог робив чудеса, Бог зцілював людей. Але в Новому Заповіті ми бачимо, що Господь Бог масово зцілював людей. Господь Бог уздоровлював людей. І всі ті, які мали віру і приходили до Нього, отримували від Нього допомогу. Чому? Тому що на Голгофському хресті відбулося відкуплення, наше відкуплення. На Голгофському хресті відбувся певний божественний обмін. Все те, що заслужили ми, було покладено на Ісуса Христа для того, щоб все те, що заслужив Ісус Христос, могли отримати ми з вами. Крім прощення гріхів, крім звільнення від проклять, Ісус Христос був весь в ранах для того, щоб ми отримували зцілення. Біблія говорить нам, що Його ранами нас уздоровлено. Воля Божа є в тому, щоб ми отримували зцілення від фізичних хвороб. Я хочу прочитати уривок з Нового Заповіту з Євангелія від Матвія, 8 розділу з 14 вірша, про те, як Ісус Христос зцілював людей. Як прийшов же Ісус до Петрового дому, то побачив тещу його, що лежала в гарячці. І він доторкнувся її руки, і гарячка покинула ту. І встала вона, та й йому прислуговувала. Ісус Христос вибрав 12 учнів, і одного разу він прийшов у дім учня свого Петра. Його теща мала хворобу, вона лежала в гарячці. Що зробив Ісус? Ісус доторкнувся до неї, і сила Божа діяла через дотик Ісуса Христа. І в той же момент ця жінка отримала зцілення від своєї хвороби. Хвороби бояться сили і влади Ісуса Христа. Ісус Христос зцілював і зцілює сьогодні від хвороб. І цей текст, як і багато інших, говорять нам про те, що Господь хоче зцілити вас. Він має зцілення для вас, тому що Ісус вже постраждав заради вашого зцілення. Бог в своєму серці, в своїй волі вже визначив зцілювати людей, тому що вже за наші гріхи, провини і за наші хвороби заплачено було кров'ю Ісуса Христа. Далі Слово Боже говорить нам: а коли настав вечір, привели багатьох біснуватих до нього. І він словом своїм вигнав духів, а недужих усіх уздоровив. Зверніть увагу, недужих усіх Ісус уздоровив, щоб справдилося, що сказав був Ісая пророк, промовляючи: Він узяв наші немочі і недуги поніс. Чому Ісус зцілив всіх людей? Біблія говорить, щоб виконалося те слово, яке говорив пророк Ісаїя, що Він взяв на себе наші немочі і недуги наші поніс на собі.
Господь ніколи слів на вітер не кидав. Коли Бог щось обіцяв, обов'язково Бог виконував обіцяне слово. Бог пообіцяв, що прийде такий час, коли Божий Син, Месія, постраждає і відбудеться відкуплення. Хвороби будуть покладені на нього, а зцілення божественне прийде до людей. І коли Ісус жив на землі, то це слово почалось виконуватися. Ісус зцілював людей. Хтось, можливо, скаже, добре було б жити тоді, коли жив Ісус. Але ж його сьогодні немає на цій землі. Справа в тому, що Ісус, коли возносився на небо, дав владу своїм учням і сказав: ідіть по всьому світу, звіщайте Євангеліє, проповідуйте спасіння, про прощення гріхів кажіть, і кладіть руки на хворих, і вони будуть отримувати уздоровлення. І Христос сьогодні свою владу проявляє через Святого Духа, який зійшов з неба на цю землю, для того, щоб допомагати нам увірувати в Христа, для того, щоб укріпляти нас, для того, щоб вести нас по життю і благословляти. Я хочу коротко сказати про те, чому сьогодні люди хворіють. Причин є багато, ось декілька з них. Найчастіше хвороби приходять через різні гріхи. Гріх – це відкриті двері для темних сил. Коли люди грішать, то вони дають місце дияволу, і диявол може посилати будь-які хвороби, більші чи менші. Диявол хоче вбити людину, йому байдуже яким шляхом, його ціль – вбити людину. Чи на війні, чи через самогубство, чи через хворобу, чи через нещасний випадок. Диявол ненавидить Бога, а так як люди нагадують йому Бога, бо ми створені за образом та подобою Божою. Ось і диявол хоче зруйнувати Божий план. Диявол хоче відділити людей від всемогутнього Бога, щоб люди були нещасними і щоб люди пішли в загибель, куди йде і диявол. Тому хто грішить, повинен розуміти, що цим самим він дає місце дияволу. Хто лишає гріхи, підкоряється Божому Слову, він переходить на сторону Бога. Люди можуть хворіти через недбале відношення до свого тіла. Перевтоми, неправильне харчування та інші речі приведуть до певних хвороб. Інколи сатана повстає на людей. Просто люди не грішать, живуть нормальним життям, життям з Богом, і диявол повстає, посилаючи хвороби. Потрібно молитися про Божий захист і відбивати ці диявольські атаки.
Інколи буває так, що нечистий дух в людині, дух нечистий чи демон може війти в людину по різних причинах. Один зі шляхів він може війти по роду. За гріхи батьків приходить покарання до третього і четвертого покоління. Можуть і хвороби передаватися від батьків до дітей, внуків та правнуків. Але ж я хочу сказати важливу річ. Ісус взяв на себе прокляття і постраждав на хресті. А це говорить про те, що Христос може зупинити чи зруйнувати будь-яке прокляття, якщо люди перейдуть на сторону Ісуса Христа. І Христос хоче зцілювати людей сьогодні. Повнота відкуплення нашого тіла проявиться вже в небесах. Те, що ми тут на землі боремося з різними спокусами, те, що в кожної людини є певні недоліки в характері і люди схильні до гріха, те, що ми вимушені важко працювати, щоб заробити собі на життя, те, що люди тимчасово на цій землі і кожен в свій час помирає, все це наслідки прокляття, яке прийшло через непослух Адама. Але ж в небесах спасенні люди будуть в оновлених тілах. Там не буде ніяких хвороб, там не буде смерті, не буде аж нічого проклятого, про це говорить нам Слово Боже. Тому, якщо ми живемо сьогодні з Ісусом, ми маємо надію на життя вічне, що там буде краще життя, життя з Богом. Крім фізичного зцілення, Господь дуже хоче зцілювати серця людей. Сьогодні є багато людей, в яких серця зранені. Вони пережили якісь там недобрі речі в своєму житті, аварію, пожар стався, когось залишила дружина чи чоловік, когось відкинули друзі, когось зрадили, когось образили, ще хтось якесь лихо пережив. І в результаті цього душа людини дуже часто страждає. Ми не можемо зразу навіть побачити, дивлячись на людину, чи страждає в неї душа, чи ні. Але дуже багато людей вночі плачуть, тому що на серці пусто, на серці біль, на серці одинокість. І дуже недобре людині з певних причин. Але ж Ісус Христос хоче дати зцілення для кожної людини. Ісус Христос хоче зцілити серце і вкласти свій мир, благодать та радість у душу людини. Я хочу сказати про таких декілька станів людини, щоб ми могли розібратися, що нам робити, коли на серці в нас біль. Є така річ, як непрощення та образа.
Ці речі потрібно відкинути, потрібно простити, відмовитися від образи. Це не завжди просто зробити, але важливо прийняти рішення. Я прощаю. Простити – це не означає одобрити чи виправдати поведінку тієї людини, яка нас образила. Простити – це відпустити від свого серця, відмовитися від помсти, від проклять, від злості по відношенню до тієї людини. Є стан засмученої людини. Коли хтось ображає, людина не тримає образи, але їй неприємно. Бути ображеним і бути засмученим – це різні стани, хоча вони дуже близькі одне до одного. Тому важливо пильнувати, щоб не допустити образу у своє серце. Христос навчав нас, коли стаєте на молитву, ви прощайте людей від усієї душі, від усього серця, щоб і Отець ваш Небесний простив у вас. А якщо ви не прощаєте, Бог не простить і вам ваші провини, ваші гріхи. І є стан людини, коли в серці рана. Людина, може, простила, немає ніякої образи, але через те, що людину сильно хтось образив, зробив якусь біль, серце кров'ю обливається. І таким людям потрібне лікування. Господь Бог має в собі силу і має владу вилікувати біль сердечну, біль душі. І Слово Господнє говорить нам у 106-му псалмі, 20-му вірші, що Господь послав своє Слово і зцілив їх. Для того, щоб отримати нам зцілення душі або зцілення тіла, нам необхідне Слово Боже. І Бог посилав і хоче посилати своє Слово, щоб зцілювати серця людей. Коли я кажу, що Господь посилає Слово своє, я не маю на увазі просто добре Слово і все. Звичайно, коли нас підбадьорюють, підтримують добрим словом, це вже нам, скажімо, легше і воно необхідне для всіх людей. Але Слово Боже має силу. Біблія говорить, що Слово Господнє наповнене Святим Духом. Дух Святий робить сьогодні чудеса. І коли Дух Святий наповнює серце людини, біль зникає, тому що Дух Святий творить чудеса. Дух Святий не діє без Божого Слова, а саме Слово Боже і Духа Святого Бог посилає, щоб підтримувати, укріпляти і зцілювати серця людей. І якщо у вашому серці є біль, якщо ви пережили страждання, якщо довший час ви боретеся і не можете звільнитися від тієї душевної болі, можливо, в результаті цієї болі ви навіть і жити не хочете.
І ви думаєте, що все, покращення не буде, тому що ви хотіли, ви старалися, ви намагалися, але не змогли перемогти чи вилікувати своє серце. То я хочу сказати вам слово від Бога. Дух Святий прийшов, щоб зцілити вас. Дух Святий на цій землі, щоб допомогти вам. І я хочу помолитися зараз за вас. Якщо ви маєте хворобу в своєму тілі, і якщо ви маєте віру в те, що Ісус робить чудеса, ви можете покласти свою руку на хворе місце, або просто на груди, якщо у вас душа болить, і ми помолимося до Бога разом з вами. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, я тобі щиро вдячний за те, що ти приніс зцілення духа, душі і тіла. І я прошу тебе, Боже, щоб ти доторкався силою Святого Духа до хворих людей, щоб ти зцілював їхні тіла і щоб ти зцілював їхні душі. В ім'я Ісуса хай прийде повне звільнення, хай прийде зцілення, уздоровлення і свобода від усякої болі, від усяких хвороб, а ім'я Твоє хай прославиться через це. Амінь. Якщо ви будете щиро шукати Бога, якщо ви будете підтримувати свою віру Словом Господнім і молячись до Бога, сповняючись Святим Духом, Бог буде давати вам силу. Ви вірою будете перемагати і хвороби, і інші негаразди. Тому шукайте Бога, прийдіть до Ісуса Христа, життя ваше зміниться, і Бог проявить багато своїх чудес у вашому житті. А найголовніше, отримайте спасіння від Ісуса Христа, бо Він продовжує прощати гріхи і спасати людей. Будьте благословенні.